На пів кілограма креветок пропускаю через прес чотири зубчика часника. Додаю дрібно нарізаний кріп або петрушку, смачно буде і так, і так. Додаю дрібку солі, соус чилі кисло-солодкий, шматочок вершкового масла і тепер черга креветок. Креветки треба добре прогріти у воді на середньому вогні, але ні в якому разі не доводити до кипіння, бо стануть гумові. Я такі креветки можу подати і на святковий стіл, завжди улітають, бо це така смакота. Інгредієнти для заправки можна змінити за своїми вподобаннями, але часник і вершкове масло однозначно там мають бути. Вони тільки підкреслюють смак креветки. Сьогодні готую м'ясо в тісті. Для цього свинячий биток нарізаю на шматочки і відбиваю з обох сторін. Шматочки вийшли завеликі, тому кожен розрізаю навпіл. М'ясо солю, перчу і змащую сумішю гірчиці і майонеза. Шматки складаю один на один і на півгодини лишаю при кімнатній температурі. Для тіста курячі яйця солю, перчу і додаю мелену куркуму для гарного золотистого кольору та добре перемішую. Тепер черга борошна. Тісто має бути досить густе, приблизно таке, як на оладки. Тепер додаю трохи мінеральної сильногазованої води і, якщо треба, додаю трохи борошна, щоб відрегулювати густоту тіста. Кожен шматок м'яса занурюю у тісто і обсмажую на невеликому вогні з обох сторін. І ось який результат. Кляр не відшаровується, а м'ясо всередині м'яке та соковите. Мій сезон консервації ще й досі в розпалі, хоч на дворі вже й кінець жовтня. Обов'язково приготуйте таке ароматне яблучне варення, щоб потім взимку куштувати його з млинцями, тостами або випікати з ним пироги. два кілограми вже очищених яблук натираю на терку. Додаю один кілограм цукру, чекаю, поки яблука пустять сік, і уварюю тридцять хвилин з моменту закипання. І поки яблука уварюються, я у цей час розгортаю триста грамів цукерок дюшесок. Далі ці цукерки додаю до майбутнього варення. До речі, цукерки дуже прикольно тріскають. Тепер треба уварити варення до повного розчинення цукерок. І важливо використовувати лише силіконову лопатку, бо як до металевої ложки прилипнуть цукерки, то буде дуже весело. Для балансу смаку додаю одну столову ложку без гірки лимонної кислоти, але це не обов'язково, орієнтуйтесь за своїми смаковими вподобаннями. Варення розкладаю у стерильні банки і закатую. З однієї порції у мене вийшло чотири півлітрові баночки і ще півбаночки залишилось поїсти. Я однозначно ще буду готувати пару порцій такого варення.
Після остигання варення змінить текстуру і буде дуже густим. Один з наших любимих сніданків – це ліниві вареники. На кожні двісті грамів сиру додаю дрібку цукру, дрібку солі, трохи ванільки і одне яєчко. Після цього жмякаю виделкою і додаю дві столові ложки борошна. Замішую тісто і викладаю його на припилену борошном поверхню. Тіста формую ковбаску і ріжу її на невеликі шматочки. Закидую в киплячу воду і варю три хвилини. Обов'язково додаю шматочок вершкового масла. Смачно вже і так, а можна і чимось підсолодити. Назву для цієї страви мені допомогли придумати мої підписники і підписниці. Цікавих варіантів пропонували багато, але з усіх я обрала назву «Розкішниця». На мою думку, така назва найбільше підходить оцій страві. На курячому філе роблю надрізи у вигляді кишеньки, солю і додаю спеції. Я взяла чорний перець, мелену паприку і сухий часник. Додаю трохи рафінованої олії і рівномірно розподіляю спеції. Для начинки цього разу я взяла помідори, солодкий перець, моцарелу, трохи пармезану, чорний перець, сіль і ложечку олії. Але ви можете пофантазувати і зробити начинку за своїми вподобаннями. Начинкою заповнюю кишеньки, зверху додаю шматочки чорнослива і запікаю сорок хвилин при ста сімдесяти градусах. В результаті маємо таку смачну розкішницю. А ви знали, що якщо в каструлю свіжозвареного борщу додати сметани, то він не скисне на наступний день, а стане тільки смачнішим? Для мене це було відкриттям, але бабуся мого чоловіка завжди так готувала, тепер і я вирішила спробувати. Готую засмажку на салі і заливаю перекрученими помідорами. Бульйон зварила з курятини і свинини. Додаю картоплю, а через деякий час капусту. Довожу до кипіння і додаю засмажку. Після закипання пробую, чого мені не вистачає, і довожу до смаку. Додала сіль, цукор, перець і лаврушку. На мінімальному вогні довожу борщ до готовності. Вимикаю вогонь і додаю стакан жирної сметани. Даю двадцять-тридцять хвилин настоятись і готово. Борщ ми їли три дні, а на четвертий доїдали. Мойва смачна в будь-якому вигляді, але смажена цілить в саме сердечко. Для початку рибу розморожую, убираю голову, нутрощі та хребет. Дуже важливо прибрати чорну плівку всередині, бо буде гірчити.
Маємо ось таке рибне філе. Рибку солю, додаю трохи рафінованої олії і рівномірно розподіляю сіль. Кожне філе панірую у борошні і обсмажую на сковороді з обох боків. Все дуже просто і дуже смачно, тож готую накладанець і зі свіжим огірком і рибним філе. А ця краса залишилась за кадром. Пиріг єдиноріг моя сестра прислала нам з Німеччини. Зараз будемо готувати. Всередині пачки є п'ять пакетиків, а саме суміш для тіста, глазур, два фарбника і декор. В суміш для тіста треба додати три яйця, але я додаю два, бо яйця попались двохжовткові. Також треба влити сто п'ятдесят мілілітрів рафінованої олії і сто п'ятдесят мілілітрів води. Далі перемішую суміш ложкою, а потім міксером, якого у мене немає, тому використовую погружний блендер. Ділю тісто на три частини і в дві частини додаю фарбники та перемішую, а третя частина залишається білою. Форму, в якій буде випікатись пиріг, щедро змащую м'яким вершковим маслом. Тепер по черзі ложкою викладаю кожен колір тіста. Процес цікавий, сподобалось і мені, і сину. Після того, як все тісто буде у формі, пиріг треба випікати в духовці тридцять хвилин при ста вісімдесяти градусах. Пиріг дістаю з духовки, даю трохи охолонути і готую глазур. До вмісту пакету з сухою сумішю додаю три столові ложки води, перемішую і покриваю нею пиріг. Глазур має збалансований смак і в ній присутня певна кислинка. Прикрашаю пиріг декором і все готово. Пиріг м'який, злегка вологий, дуже ароматний і в міру солодкий. А ще мені дуже подобається його зовнішній вигляд. Лагман – це просто смачно і ситно. І для початку нарізаю на невеликі шматочки свинину і обсмажую її в каструлі з товстим дном. Далі нарізаю на кубик моркву, чверть кільцями цибулю і кубиком солодкий перець. Нарізані овочі відправляю до обсмаженого м'яса. З помідорів знімаю шкіру, нарізаю і відправляю в каструлю. Тушкую десять хвилин і наливаю киплячу воду. Сіль за смаком. На невеликому вогні готую сорок хвилин під кришкою. Потім додаю нарізану на кубики картоплю і готую ще п'ятнадцять хвилин. Перець за смаком. Любите гостре, додавайте червоного. В окремій каструлі в підсоленій воді до готовності відварюю локшину. І ось подача. Спочатку локшина, далі м'ясо з овочами.
Подрібнений свіжий часник і зелена цибуля. За вікном дощ і вітер, а у нас гаряченький лагман. Економний рецепт пирога з грушами без яєць і масла. Беру по пів склянки цукру, кукурудзяного борошна і манки. Пів чайної ложки треба погасити оцтом або лимонним соком. Додаю одну склянку кефіру, замішую тісто і виливаю його у форму. Форму попередньо змащую краплиною рафінованої олії. Форма виявилась завелика, а тіста замало, тому повторюю ті ж самі процеси. Дві великі груші очищую і нарізаю на скибочки. Груші викладаю у форму, злегка притоплюючи у тісті. сто вісімдесят градусів сорок хвилин і готово. Пиріг вийшов м'який, в міру солодкий, злегка вологий і дуже ароматний. Однозначно ще не один раз такий пиріг буде на моєму столі до чаю. Цей салат назвала Дуля, бо в його складі є мак. Буду готувати його на Новий рік. Копчене куряче філе нарізаю кубиком, викладаю першим шаром і роблю сітку з майонезу. Другим шаром кладу відварені курячі яйця і, звичайно ж, роблю сітку з майонезу. Третім шаром викладаю помідори, я їх відкинула на сито, щоб прибрати зайвий сік, і знову малюю сітку. Наступним шаром буде твердий сир, нарізаний кубиком. Для останнього шару готую домашні сухарики з часниковою олією. Беру часник, чорний перець, червону паприку, жовту олію. Підсушую сухарики на сковороді і викладаю останнім шаром. Майже готово, залишилось присипати смаженим маком. Поєднання продуктів фантастичне, а ви підписуйтесь, попереду багато цікавого.